Дуже вітаю, друзі. Дуже значимо є от рішення Зіньковського от, от такого суду. Прошу вас роздрукувати його собі. Обов'язково під відео я дам відеообзор, сам огляд саме цього рішення суду. сорок сторінок, але це вже другий раз по карантину там суддя впарив по повній програмі, люди якось не звернули увагу, ну а цей суддя просто красава. Я декілька слів про це хочу розказати, тому що дуже великий тиск почався на нього, і я так зрозумів, що владні ті всі, от, хто тримає оцю всю злочинну свору, максимально дали вказівку знищувати це рішення суду, зробити апеляцію, зробити його неправим, порушити якісь справи проти нього. Красавчик, він просто красавчик, чесно вам скажу, це можливо переворот всьому свідомості українців. Нам треба всім вам прочитати, подивитися, послухати, коли експерти про це говорять. Ну що ж, перше, що ми, я ж не проти, щоб люди служили, я не проти, щоб ми захищали, але має бути все в законний спосіб, все правильно, але фейково це все було збудовано з дев'яносто першого року. І коли ми сьогодні говоримо, і цей суддя собі дозволив рішення суду написати, що не утворена була держава, і до сьогоднішнього дня, цитуючи наших представників ООН, підтверджує те, що сьогодні є Радянський Союз в складі, складі Організації Об'єднаних Націй, це просто фантастика. Системи людина сказала. Він дійсно людина, я вам точно хочу сказати. Що він головне сказав, що Т Ц К, оці ем, військові вже від них відмежовуються, тому що вони дійсно псують мундір військового, тих людей, котрі захищають, ці нажерли отакі пики і ходять, крадуть людей, тому що їм платять за це гроші. Це компанія по найму. І це вже неодноразово і мною було сказано, і іншими е, людьми в ефірах про це розказують, але люди не зовсім вірять. Ще раз кажу, це є юридична особа. І в цьому рішенні суду прошу вас, візьміть, роздрукуйте, почитайте, подивіться відео. Під відео сьогоднішнім обов'язково буде посилання, де з багнета нації чоловік чітко розказує е, і акцентує на ці всі е, аспекти уваги. Він чітко пояснив, і я деякі моменти хочу сказати, що юридична особа, яка утворена, є суб'єктом господарювання Т Ц К. Абсолютно. І Міністерство оборони в тому числі. І в положенні про Т Ц К, яке мало би бути утворене законом, що говорить дев'яносто друга стаття Конституції України, вона не утворена. Там чітко написано, що вони можуть наймати до себе на роботу в Т Ц К, але нічого спільного з Міністерством оборони вони не мають і не можуть набирати туди людей. Ще раз кажу, служіння в Збройних силах України, і там досить багато є питань, і так само Міністерство оборони, це досить є приватні структури, які роблять те, що вони роблять на сьогоднішній день. Но ніяк вони не сформовані законом, що зобов'язує Конституцію. Ви знаєте, мені здається, що це камінь такий в, в кадику оцих створінь, Конституція, у відповідності до якої мала би система вся бути створена. І також і органи місцевого самоврядування, виконавчі органи. Тому що місцевого самоврядування справа в тому, що поутворювали юридичні особи, які видають себе за представницькі органи місцевої ради, а саме головне, на ці органи, так звані юридичні особи, які є суб'єктами господарювання в цьому рішенні суду. Ще раз підтверджується це питання і це ствердження. Молодець суддя, просто фантастичний. Друзі, нам треба максимально дати поширення цього рішення, максимально зробити копії, ну і, напевно, треба прослідкувати для того, щоб оці хейтери, оці злочинці цього процесу не знищили. Тому що, ще раз кажу, це переломний процес. Якщо навіть в системі почав е, діяти такий механізм, суддя видав на гора отакі реальні речі.